Знімайте, кидайте в YouTube, в YouTube, в YouTube скидайте все. В YouTube. Хай всі знають, як наші. Друзі, ви будете за це відповідати. Це безпреділ. Оце, що ви зробили щойно, оце щойно, оце от наряд. Це буде все в інтернеті. Це буде ответ.
Боя, знімай нормально. Знімай всі все на YouTube.
Знімайте точно, все в інтернет. Все, все в інтернет скидати. Все в інтернет.
О, мої давні знайомі.
Не світіть, будь ласка, в очі.
Ну, я вас і не питаю.
Ну, а я вас кажу,
Маємо повне право знімати.
маєте повне право?
Звичайно. Закон не забороняє.
Руки.
Ви до мене не дотрагуйтеся своїми смердючими руками. Вимийте спочатку руки.
Ваші, ваші не пахучі.
То брудне, смердюче.
Ми чекаємо тут, так? Чи внизу? Рома, чи внизу? Тут чи внизу?
В YouTube скидайте все.
Обличчя знімай. Обличчя знімай. Але по черзі, по черзі.
Йдем, йдем, йдем.
Роман сказав, що туди тільки Роман і
Я дуже вас прошу, забезпечте порядок.
Знімай того, оцього знімай, оцього, оцього.
Ой, трохи в сторону. Можна вас
Боже, хлопці, але у вас псяча робота, йо-майо. Аби мені мільярди платили, я би свою країну не продала. А вам платять нещасних дві тисячі, і ви отако, слухайте, продаєте себе, свої душі, свої тіла. Що ваші діти будуть робити? Шкода мені вас і ваших дітей.
Що дітям розказувати будуть?
Просто шкода. Та що розказувати? Байки будуть розказувати, що вони воювали, роди, родину захищали від своїх же українців, від свого народу.
Це ж не, не заслані, це ж свої яничари, франківські хлопці, так?
Шкода мені вас, хлопці, просто шкода.
Певно, вродилися ви десь на полі. Між Донецьком і Донбасом. Пустіть людину, має лікувати людей. Ви тут стали.
Тут дружині дай.
Відкрийте. Від що ви не можете двері відкрити медсестрі?
Я тільки бити можу.
Бити можете, да. Людей гнобити можете. Україну гнобити можете, мову в нас можете забрати, язик нам можете відірвати. Але всім не відірвете, повірте. І зі всіма так робити не будете. Вам подобається ваша робота, скажіть чесно. Подобається?
Світлана, вони не будуть відповідати, що ти не бачиш, ну.
Саме це.
Ну, а вам подобається робота?
Цьому точно подобається.
Очі поопускали і.
Ну, якщо цьому подобається. Є тут пару воїнів маленьких, яким не подобається.
Подобається вам ваша робота? Скажіть чесно. Скажіть, подобається? Вас ганяють по лісах, вас ганяють по лікарнях. Люди тут лікуються, ходять. Ви здоровий, красивий мужчина. І ви захищаєте кого? Що ви захищаєте? Скажіть, що? Те, що вас посилають і потикають вами так. Вас мають ні за що, ви розумієте? Я хоч, я хоч вільна людина, я свобідна. А вас мають ні за що, хлопці. За що ви тут стоїте? У вас забрали Україну, у вас забрали мову, у вас забрали честь, у вас забрали все.
Світлана, та перестань, що ти.
Що перестань?
Та мене нема кому слухати.
А як нема кому слухати? Вони нормальні люди, з ними можна говорити. Погони вам дали. І зарплату нашу. Я знаю, що десь в душі у вас це все шкребе, і вам не дуже хочеться тут бути. Вас життя заставило піти туди на службу. Але чомусь є інші люди, яких теж життя заставляє, але вони не йдуть, не служать тому Януковичу, не виконують ці прикази так звані. Здорові чоловіки, ну, дивно мені просто.
Та я думаю, що якби тако в Чехії поставити в ряд, я думаю, що там траншею бурили по десять метрів кожен. Так, за п'ять хвилин.
І мали би в сто разів більше, ніж вони тут мають, звісно.
Правда? Як наші роблять тисячі, сотні тисяч пацанів.
Та вони б і до нас прийшли, ми б їм більше заплатили, ніж їм.